Ми стали свідками припинення існування 54-річного режиму клану Асадів.
Ой, ви ж там ісламісти, ой, доведіть, що ви хороші.
Це червона тряпка і вороги Ердогана і Туреччини.
Країна може звалитися у нове протистояння між цими силами і угрупованнями. Долучається до нас експерт із Близького Сходу Євген Добряк. Пане Євгене, рада вітати в ефірі Громадського радіо.
Вітаю навзаєм.
Будемо ми говорити і про Асада, і про нову владу, ну, яка поки що його скинула, але не є де-юре владою, так? Але почати я хочу із того, я перепрошую, а навіщо росіянам Асад? От тому що от ця історія з тим збили, не збили, літак полетів, не полетів, до Ірану, ще кудись, а потім вигулькнув у Москві і вже навіть Пєсков підтвердив, що ну дійсно, він там, з ним ніхто не зустрічався, але він таки там і має, дали йому притулок.
Ну, якщо стосовно Асада, давайте так скажемо, що ми стали свідками припинення існування 54-річного режиму клану Асадів, 60-річного перебування при владі партії Арабського соціалістичного відродження БААС і меншини Сирії, алавітської меншини при владі у Сирії. І, звичайно, Башар Асад і його батько Хафіз Асад. Хафіз Асад був прорадянський політик, да, він мав дуже тісні зв'язки з Радянським Союзом з 70-го року, коли він прийшов до влади. Звичайно, там було дуже багато спільних таких речей, які зв'язували сирійський режим з Радянським Союзом, а потім по спадок, коли в 2000 році Хафіз Асад помер, його наступником став син Башар Асад. І, звичайно, ці стосунки були також тісні, дуже достатньо серйозно. І, в принципі, це був такий жест Росії, що вони не кидають своїх, вони його приютили, вони його забрали. Ну і, звичайно, ви ж прекрасно розумієте, Асад же не пустий туди прилетів. Да? Асад дуже був небідна людина, ще і те, що батько його зміг там зібрати, і те, що сам Асад на протязі свого 24-річного перебування при владі у Сирії теж дуже багато взяв сирійського народу. Тому це все зараз опинилось в Російській Федерації, і, звичайно, там, ви ж знаєте, вже є інформація про великі статки і вкладення в нерухомість Москва-Сіті і так далі. Там дуже багато. Тому, в принципі, вони його по цих причинах вони його прийняли. Сказати іншим диктаторам, що ми своїх не кидаємо і ми вас приймемо, якщо буде потрібно. З іншого боку, це і фінансова вигода. Ви ж розумієте, що йому ніхто не дасть розпоряджатися мільярдами. Йому залишать на життя, а все інше буде так же, як і у Януковича, От, відібрали росіяни, і все це буде працювати на Росію. Тому тут, в принципі, стосовно Асада, це вже пройдений етап, це закрита сторінка трагічної сирійської історії, тому що і батько, і син, ну, вони були кроваві диктатори, чого стоїть тільки <clears throat> старшого Асада придушення повстання в Хамі в 82-му році, коли загинуло за 3 дні 40 тисяч людей, яких травили і хімічною зброєю, і давили танками, і так далі. А потім, ви пам'ятаєте, 2011 рік, коли вже був син Башар Асад, які вдарив він в місті Дара, він влаштував, із чого і почалась громадянська війна, коли були закатовані, вбиті підлітки, які намалювали звичайне графіті проти Асада на стінах. І це і дало такий поштовх. А потім 15-16 рік, бомбардування Алеппо, Хомса і інших міст, коли стирали з лиця землі просто квартали і знищували цивільне населення. Тобто це два кровавих диктатора, і в історії Сирії, звичайно, перегорнута оця кривава сторінка. Дай Бог, я думаю, йому на тому світі це все йому і батьку зачтеться, як і іншим диктаторам, таким як Саддам Хусейн, Муаммар Каддафі і інші.
Ну, не можу з вами не погодитися. З іншого боку, сидіти десь поруч з Януковичем в Ростові після того, що він десятиліттями правив в країні, це, ну і це теж, мені здається, певною частиною покарання.
Так.
Дивіться, пане Євгене, тут за останні дні вже, ну, всі країни світу, <laughs> майже всі, і міжнародні установи позакликали нову сирійську владу до миру, злагоди, примирення, всього, чого можна тільки доброго придумати. Але дехто з аналітиків каже, що країна може звалитися у нове протистояння між цими силами і угрупованнями. Ну, припустимо, от Хаят Тахрір аш-Шам, Сирійська національна армія, вони наскільки і велика є загроза, що вони чубитися почнуть?
Ну, давайте так, розпишемо зони впливу в Сирії <clears throat> на сьогоднішній день. Дійсно, рухомою силою, яка здійснила цей 11-денний марш по поваленню Асада, головна рухома сила – це був Хаят Тахрір аш-Шам, головна – це сунітська салафітська організація, джихадістська, це перетрансформований фронт Ан-Нусра, Джабхат ан-Нусра, тобто це було сирійське крило Аль-Каїди. Дійсно, ну, така специфічна організація, специфічний склад. Далі це сирійська вільна армія, сирійська національна армія, вони більш протурецькі і мають протурецьку риторику і протурецькі корені. Звичайно, і, ну, в принципі, і кількість їх була дуже велика, і є там від 100 до 120 тисяч повстанців, як, в принципі, говорять аналітики, які допущені до цієї інформації.
Це з одного боку. Я думаю, там внутрі їх не буде ніяких суперечок, там, в принципі, єдина ідеологія, єдиний рух, і я думаю, там проблем не буде. В чому є проблема інша? Ну, по-перше, в центрі Сирії, в пустелі залишились ще осередки Даїш ІДІЛу. І це дійсно факт. І ми знаємо, що вчора вночі американська авіація нанесла високоточні удари по позиціях цих іділівців для того, щоб вони не піднімали голову і не скористалися ситуацією цього хаосу перехідного, да, і не почали під свої знамена ще брати людей. Ви розумієте, що може спровокувати певні негативні речі. Це одна сторона. Я думаю, з остатками ІГІЛу впораються, всі впораються, і нікому він там не потрібен на сьогоднішній день. Є велика проблема, яка пов'язана на крайній півночі, на північному сході. Це питання курдів. Там компактно проживає 3,5 мільйонів курдів. Там знаходяться американці, до речі. Але ж це червона тряпка і вороги Ердогана і Туреччини, да? Тому що компактно проживає в регіоні Північної Сирії, Північного Іраку, Заходу Ірану і півдня Туреччини <clears throat> приблизно біля 35-40, а по іншим даним 50 мільйонів курдського населення, які не мають власної держави. Да? І дійсно зараз йде така тенденція про те, що курди можуть оголосити про створення своєї держави, що, в принципі, дуже недоречно і дуже загрозливо для Ердогана. Чому? Тому що він прекрасно розуміє, на півдні проживають курди в Туреччині, можуть почати сепаратистські рухи, може бути механізм від'єднання і об'єднання з цими курдами і створення так званого Великого Курдістану, Курдістан Кабір. Оце дійсно є загроза, і яка може спровокувати певні сутички між джихадістами і курдами. Але я думаю, тут повинна бути чітка позиція Сполучених Штатів. Я думаю, в принципі, порозуміння можна буде знайти, тому що курди зробили дуже величезний вклад в боротьбі з ІДІЛом. Їх отряди Пешмерга, які знищували ІГІЛ, вони найбільш ефективними були. Якщо ми беремо всю загальну коаліцію антиігілівську, то дійсно курди були найсильнішими. Ну, я вам скажу інше. Багато хто дуже сильно мав такі застереження і має до сього часу застереження. І, в принципі, я десь в душі маю застереження того, що всі чекали, що коли джихадісти почнуть заходити, наприклад, в Алеппо, в Хаму, в Хомс, да, почнуться такі репресивні дії, да, от такого плану, коли ІГІЛ чи Аль-Каїда заходила в певні населені пункти, райони, міста і так далі. Ні, ми побачили по Алеппо зовсім толерантне відношення до всіх етнонаціональних, етнорелігійних груп. Мало того, в Алеппо призначається мером, призначили єпіскопа Алеппо і християнина, де фактично джихадісти пообіцяли, що вони і допоможуть підготуватись нормально до Різдва і допоможуть поновити храми християнські і так далі. Дуже толерантне відношення до друзів. В деяких містах, де проживають ісмаїліти, там призначили ісмаїлітів керувати цими громадами. Тобто, да й сам Дамаск, я вам хочу сказати, я от зв'язувався в суботу зі своїми друзями, дзвонив в Дамаск, говорять, всі чекають повалення Асада, всі чекають, тобто ніяких там не було катастроф, там чи ще чогось, що от прийдуть зараз ці сунітські, салафітські бойовики, і зараз тут буде щось. Ні, все було тьфу-тьфу-тьфу, і ми бачимо, ну, достатньо нормальне, толерантне відношення до всіх представників поліетнічних, полінаціональних, полірелігійних, етнорелігійних, етнонаціональних угрупувань, які існують в Сирії.
Дивіться, тут же ж і Кремль відразу, і Тегеран, вони почали говорити про те, що ми налагоджуємо зв'язок. Там посольство Сирії в Ірані, воно, здається, в день повалення режиму Асада свіженький прапор вивісило на собі.
Ну і в Москві теж. В Москві вже висить прапор повстанців, да.
Так. І от тут питання з одного боку, наскільки нова влада може бути антиіранською і антиросійською, а з іншого боку, чи ми не можемо побоюватися, що от поки, знаєте, західні країни, як це буває часто, будуть тягнутимуть довго, ой, ви ж там ісламісти, ой, доведіть, що ви хороші. РФ з Іраном радо приймуть нові делегації, підтвердять їхню статус де юре, ручкатимуться, обіцятимуть золоті гори, підтримку і все інше. І статус-кво для Ірану і для РФ в Сирії може залишитися достатньо високим. Чи немає такої загрози?
Ви знаєте, я думаю, давайте будемо прагматично і реально дивитись на ті події, які там є. Значить, що стосується Ірану. Іран – це шиїти, які десятиліттями створювали і розповсюджували шиїтський іслам в регіоні, створюючи зону нестабільності цього шиїтського полумісяця від Ірану, Іраку, Сірії, Лівану, і фактично дестабілізовували ситуацію. Сірія була головним транзитним шляхом постачання зброї, особового складу, грошей, незаконної торгівлі наркотиками, людьми і так далі, тому що Хезболла – це не тільки терористична організація, в яку це все йшло в Ліван, а це і кримінальна структура була достатньо потужна. Сірія – це був такий як центр, через який транзит проходив цих всіх речей. Зараз в зв'язку з поваленням режиму Асада сталися тектонічні зміни, і цей один з головних логістичних шляхів полумісяця шиїтського, він зруйнований. І сунітські салафітські організації, вони ніколи не підуть на дуже велике зближення з Іраном. Тобто, я думаю, тут не буде якихось... Вони дали, да, дійсно, вони дали вийти підрозділам КСІРу, які там були невеликі, радникам іранським, всім відкрили шлях через іракський кордон, вони всі пішли з миром.
Я не думаю, що вони будуть налагоджувати дружні стосунки і відновиться та ж ситуація, яка була при Асаді. Що стосується Росії, тут зараз мені важко спрогнозувати. Єдине, що будемо дивитись по діях. У Росії є два стратегічних інтереси в Сирії, які залишаються ще зараз. Це військово-морська база забезпечення в Тартусі і військово-повітряна база в Латакії, в Хмеймім, яка має велике значення для Росії, тому що військово-морська база – це взагалі з 71-го року за часів Радянського Союзу, її використовував Радянський Союз, потім Росія. Це єдина база в Середземномор'ї, і в Східному, і взагалі в Середземномор'ї, в яким забезпечуються військові кораблі Російської Федерації. Якщо ці бази росіян звідтіля попруть, то тоді, да, дійсно, говорити про якісь там дружні стосунки і так далі, я думаю, не варто. Я думаю, що буде утворено, зараз, до речі, йде цивілізована передача влади, там залишився в Дамаскі колишній прем'єр-міністр Сирії Джалілі, який зараз цивілізованим шляхом передає владу для того, щоб не зруйнувати державні інституції Сирії, передає повстанцям владу. І, я думаю, буде утворений уряд так званої національної єдності перехідний, в якій будуть введені різні етнонаціональні, етнорелігійні представництва всієї Сирії, в залежності від їх відсотка населення, яке проживає в Сирії. Тобто ми десь приблизно побачимо сценарій Ірака, іракський сценарій, да, де, в принципі, по такому принципу було утворено і уряд, і президент, і парламент, і так далі. Тобто подивимось, як воно буде. І тоді буде видно от по цих факторах, які будуть взаємовідношені, ну, принаймні з Росією. Но зближення великого з Іраном – ні. Я тут передбачаю, можливо, будуть зближення з сунітськими арабськими монархіями Перської арабської затоки, Саудівської Аравії, Об'єднаними Арабськими Еміратами, Катаром і так далі, для того, щоб, в принципі, налагодити стосунки і, можливо, отримати якісь донати від них для відновлення Сирії, для якогось розвитку і так далі. Я поки бачу в цьому напрямку. Я не бачу хаотичних прогнозів того, що там може спалахнути величезний знову громадянський конфлікт. Не думаю. Я сподіваюся, що все-таки буде толерантна система. Ну, отут питання, як буде з курдами раз, і питання оцих остатків ІГІЛу, які залишаються в центрі в пустелі Сирії. Ну, але я ж кажу, тут американці вже заявили, у них знаходяться їх підрозділи на південному сході біля кордону з Іорданією і на північному сході, там, де курди. Я думаю, що вони забезпечать максимально того, щоб іділ не піднімав голову і був знищений остаточно.
Угу. Угу.